Спить стародавній Київ, місто легенд. Спить та не відає, що ночами на його дахах та вулицях з'являються тихі спостерігачі. Вони пильнують, очікують. В нетрях Борщагівки, серед облуплених цегляних багатоповерхівок і заіржавлених антен, там, де за день голуби збирають крихти, а вночі тіні набирають форми, з'являється він, Гатто, птах, схожий на звичайного міського голуба, але з довгою шиєю, вкритою чорним, мов попіл пір'ям. У Гатто три ока. Головне – споглядає реальний світ, друге – бачить минуле, а третє внизу, поблизу грудей, пам'ятає смерть. Гатто завжди сидить мовчки, ніби частина пейзажу, але коли хтось із пізніх перехожих проходить повз і раптом здригається, це око птаха нізвідки мимохідь зустрілося з ним. Поруч на бетонному паркані зручно вмостилася кішка. Її звуть Ті. Вона тонка, мов тінь, і чорна, як кавовий осад на дні чашки, який забули змити вранці після ночі, сповненої жахіттями кошмарів. Очі Ті – два смарагди, а третє червоне між ними на чолі, мов розпечена печатка. З-під хутра визирають короткі, але міцні ріжки. На срібному ланцюжку блищить медальйон, трикутник із вписаним колом, у якому горить, палає око, символ старого мертвого бога, який досі дихає крізь щілини між світами. Гатто і Ті не просто дивні створіння, вони спостерігачі, мандрівники з далекого світу, що давно поховані під шарами пилу, попелу спалених церков і забутих імен. Вони приходять, коли ніч у місті згущається до смоляної тиші, а останній тролейбус зникає в темряві, не доїхавши до кінцевої. Їх не побачити, якщо ти не вмієш дивитись, а от вони бачать усіх. П'яниць, що блукають темними дворами у пошуках забутої правди, дітей, які прокидаються вночі і кричать від снів, у яких лунає голос, що не має тіла, чорних собак без тіні і стареньких, які зупиняються перед під'їздом, відчуваючи, що хтось спостерігає за ними з даху. Гатто іноді видає хрипкий звук, схожий на тріск старого вінілу, і голуби навколо розлітаються від липкого жаху. Кішка Ті лише муркотить, ніби читає забуті закляття. Вони одвічні свідки, і якщо щось порушує баланс у місті, коли людські бажання викличуть істот з іншого боку світла, вони будуть першими, хто дізнається, і, можливо, останніми, хто залишиться, коли все навкруги згасне. Київ і далі пливе у маренні сновидінь, а на його дахах та вулицях пильнують двоє, що чекають на нові пророцтва. Гатто і Ті вже тут.